Так, мої дорогі, не лякайтеся. На першу думку може скластися будь-що, що це таке. Ну, це я знаходжуся в свого товариша. Він мені зараз мене пригостить саджанцями. Це в нас що? Лавровий лист. Це в нас гранат, який росте, до речі, на вулиці. Вінницька область, Центральна Україна, лютий місяць. Тобто зараз ми його розпакуємо, подивимося, роздивимося. Відео все буду показувати. Потім до чого це все веду, що е, попробую розмножити і гранат, і лавровий лист, і скоріше за все, що я потім якось буду ділитися своїми підписчиками, тобто з вами. Може якось розіграємо, може якось рандомно, ну то не суть, як я е, вам їх вишлю. Головне, щоб я їх розмножив і щоб вони були у мене. Якщо вони будуть у мене, вони будуть, мої дорогі, і у вас. Зараз будемо розпаковувати ці всі, на перший вигляд, такі мішечки, <laughs> такі стрьомні, да? Така ось. Так, це ми дійшли до лаврового листочка. Дивіться, яка, надіюсь, тут красота, ніхто ще не бачив. Ось. Так, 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 так. Головне, що вони не бояться, що вони пристосовані і закальоні для нашого регіону. Тобто, ось дивіться, які кущики лаврового листя. Зразу говорю, він їх не продає, а на смак запах бомба. Він їх зразу не продає, це він мене вгощає ним, а я вже буду вгощати вас, <laughs> мої дорогі. Так, хорошо, давай, значить, будемо зараз його викопувати. Давай ще гранат покажемо, да, який стан. Так, став поки на паузу. Чи давай зразу до... Так. Е, це ми що, біля гранатика, да, вже? О, тако підійди сюди, подивись ближче. Дивіться, в нього там вони прикопані, там їх безліч, безліч, безліч. І цей жлобик, так сказати, в лапках, в лапках, мені тільки з цієї кількості дасть одного саджанця. А може два випрошу. Ну, зараз будемо побачити. Коротше, така ситуація у нас виходить, що гранат, ось я візьму в нього, візьму листя, зараз повикопуємо, викопаю один кущ, бо опять же не хоче давати. І буду пробувати їх розводити. Все, давай поки. Дякую. Що мені видали? Такі ось маленькі саджанці. Ну що, двадцять п'ять тридцять сантиметрів лаврового листочка. І ось такий саджанець гранат. Ну, гранати реально він мене Коли це ти мені давав і коли це вони тебе починаються?
Вересень.
Коли?
Вересень.
Вересень? Ну, вересні. Ну так, да, це ж осінь вже була. Такі. Ну, не скажу, що прям такі о, вот. Ну, реально, ну такі, як, ну, мабуть, гусяче яйце. Ну, добре, ну, принаймні, точно не, не такі, як, знаєте, як буває, показують на рекламах. Тому надіємося, що. Дивіться, він хорошо тут коренева, бачите. Отака от, виходить, такий саджанець. Сьогодні я його вже посаджу. Ну, мабуть, зараз я його прямо посаджу. І будемо ждати, будемо ждати. То дивіться, виходить, вони дають хорошо відводки. Тобто це набагато краще, чим би я. Получається, материнський матеріал получаю зразу від самого куща. Тобто я його теж посаджу. Скоріш за все, він дасть мені отводки. І через річок, якщо будуть, то як я обіцяв, обов'язково я комусь подарую. Якщо буде не один, буде кілька, подарую, я це обіцяю. Саджанці граната. І так само лаврового листа. Все, дякую.